Друзі, ще питали, як надягати кавер. Дивіться, спочатку надягаєте зону переднього кріплення П Н Б. Ось так. Потім бокові велкро. Ось. Передні та задні в кінці. Натягуєте назад цю частину. Ось так. Вони є різних розмірів, дивлячись, який у вас шолом. Ці липучки велкро загортаються до середини. На шоломах Maskpol там є багато липучок та є куди кріпити. На інших шоломах може бути, що треба їх клеїти. Ось так. Буквально за тридцять секунд на швидку руку ось так виходить.